Доброго дня, ми з вами знаходимося на вулиці Гоголівській в місті Ніжині. Зараз нас проходить Євровулиця. І ми зараз підемо до людей давати запитання, як їм Євровулиця, та інші цікаві питання, які ви почуєте на протязі нашого ефіру. Поїхали! Доброго дня, як вас звати?
Добрий день, Ніна.
Інна. А ви навчаєтесь чи десь працюєте?
Навчаюся.
А в якій школі?
Талаївська загальноосвітня школа.
Добре, як вам ця Євровулиця, яка проходить зараз в місті Ніжині?
Ну, мені дуже подобається, тут весело, ну, дуже гарно.
Ви знаєте, що сьогодні проходив забіг в місті Ніжині, благодійний. Ви приймали участь?
Ні, я не гарно бігаю.
Що ви можете сказати нашим телеглядачам, які нас дивляться?
Ну, хочу сказати, що, будь ласка, запрошуємо вас сюди, тут дуже весело, тут вам обов'язково сподобається. Так.
Добре, дякую вам. Гарно відпочити вам. До нових зустрічей.
І тут я попадаю в кадр. Ужас. Що за люди? Піханули квест, вообще непонятно. Тільки прийшов, уже в квесті. Сказали, балакучий, держи. Списали з щитов. Кошмар. Холодно. Я, як завжди, одівся в Ніжин, спеціально для Євровулиць по погоді. Аби не моя кофта.
То ти б змерз.
Аби не моя кофта. Ну як моя. Їхав в електричці, спящого зняв. Так я вообще б замерз би нафіг.
Відібрав, так?
А так, все нормально.
Все добре, так?
Да. З тебе 50% за гонорар.
Без питань. <laughs> Скажіть, будь ласка, як називається ваш колектив?
Поляки.
Поляки. А що ви танцюєте і що ви квест такий проходите?
Все! Що скажете, то й танцюємо.
А калинку-малинку зможете? Калинка-малинка.
Ні. Да.
А давайте покажіть, будь ласка.
А що це у вас за такі лижні палиці, які, ну, для чого вони потрібні?
Оце палиці, які призначені для скандинавської ходьби. Тобто за допомогою них ми ходимо, ну, переносимо свій вес на руки. І в першу чергу вона працює на спину, на м'язи спини. Тобто дуже класно для людей, які мають сидячу форму роботи.
Добре, а як вам ця Євровулиця, яка проходить в місті Ніжині?
Да, дуже класно, сподобалося.
По якому каналу будуть показувати?
Це буде в інтернеті? В інтернеті, так.
Мама, включай.
Називаються ваші наряди зараз, в якому це ви стилі, та як вам ця Євровулиця, яка проходить в місті Ніжині?
Ми англійські дівчата з цукерками, з подарунками. І ця вулиця дуже-дуже гарна, вона нам дуже подобається. Частіше б такі конкурси проводили.
А от цукерки це за якісь конкурси дають чи благодійність?
Ми їх продаємо.
А й скільки вони коштують? Яка ціна однієї цукерки?
5 гривень.
5 гривень. Ну от бачите, у нас зараз нічого благодійного не робиться. Всі так, а куди підуть ці кошти?
Напевно, дітям.
Дітям. А от те, що я бачу, продаєте якісь фенічки та бусики різні. Це
Це ручна робота дітей з училища культури і мистецтв.
Ну я.
Ну, не знаю, хочеш її можна це.
Да, давай можна з нею?
Можна з нею. От мене тут питання, знаєш, там Євровулиця, все класно. Одне питання, що з тобою случилось? Ти ж Шрека передивилась, чи що таке? Чо зелена?
Та ви моїх очей не бачили, як у кота у Шрека. Це я так, типа оттуда.
А, типу оттуда, да?
Угу.
Класно. Ну от дивись, я тобі чесно скажу, можеш знімати, машини не їздять. Тут закрита алея. Будь людиною.
Ну я ж хочу виділятися, я ж квест провожу як ніяк.
Ти зелена вже, хватить той квеста. Пойди додому, отдихни, вже від роботи зелена, май совість.
Ну, я ж роботяща, йо-моє.
Дивіться, народ, стою біля людини трудоголіка. Людина, яка працює і показує, яка вона була позитивна, а зараз подивіться на цю фейсом.
Ну сьогодні ж день добра.
Фейсом of table, подивіться. Найди разницю, знаєш.
І я перевоплощаюсь, так як сказати, НЛО. Я перевоплощаюсь тут, Костя виріже, я клацаю пальцями. Мікрофон пропадає і появляється
Ава, я тут. Я віддаю MC Junis! Ну, MC Junis мені передав такий квест, який називається Євровулиця Квест. Ми знаходимося на майданчику MASTER DJ. І зараз от з миті на мить повинна прийти друга команда, яка буде проходити цей квест.
Бігущая строка.
<laughs> Що ви можете сказати по поводу цієї Євровулиці та як вам вдалося досягти такого рівня майстерності в танці?
Ну як? Поза околицями. Шлялися, тренувалися, випивали, як без цього. Ну да.
Що ви ще можете сказати по поводу цієї Євровулиці в місті Ніжині та по поводу всього цього заходу?
Мало, мало народа.
Мало людей, так?
Именно з нас.
А чому ви не запросили людей, наприклад, з Носівки чи з Прилук? Я знаю, там є також гарні танцори.
Заморозили, мороз. Мороз мой друг не раз спасав.
Ну, нас будуть показувати по телебаченню, тобто.
Ух, ёпта, бля. Я не накрашений. Ёпта. Я не накрашений. Я не накрашений. Я не накрашений.
Зараз я знаходжусь біля самої прекрасної людини. Ну, цей раз. Що ти, цей раз не біля себе, а біля тебе, так і быть уже. Зроблю тобі комплімент, будеш там должен. Скажи, будь ласка, як ти дивишся на от такі заходи, типу Євровулиця?
Ну, взагалі мені ця ідея дуже подобається, тому що я і сама можу приймати в ній участь.
Звісно, вишиванку наділа, приймаю участь.
От не надо, я проводила майстер-клас. Це ви проспали просто. <laughs>
А, так ти казала класно. Ну-ну, да.
Да.
Ну.
От. Ну, сальса.
А що за майстер-клас? Що ти там? Йолки-палки, десь ходили там, ти танцорка.
Да, як ви могли? Да, я танцорка.
А чого ти так сильно розстроїлась, що от купила? Прошу звернути увагу. Дівчина так сильно розстроїлась, що убиває гору.
Я не собі, я вам. Ви ж засмутили, що не прийшли на майстер-клас.
А, ладно. Спасибо. Ми в следующий раз підійдемо.
Добре.
Побажай ніжинцям щось таке цікаве.
Цікаве. Бажаю ніжинцям
Бажаю ніжинцям.
Бажаю ніжинцям.
Ніжинці, я вам бажаю. Танцюйте, от приходьте на сальсу.
Да. Танцюйте, веселіться, радуйтесь життю.
І спасибо, що здала нам інтерв'ю. Нарешті, нарешті Євровулиця дає свої плоди. Переклади, що співають.
Ой, я не знаю.
Ні, ну серйозно.
Не знаю.
Ні, програш я понял, там з пару слов.
Да, ну хорошо, молодец. Ну, не, у мене просто, я не поліглот, у мене з цим сложно.
Да. Ні, а хто ти? Хто ти?
Я педагог.
Педагог.
Да, ну такий педагог, який у будущем буде посилати всіх туди, куди їм хочеться.
Мене ще так тонко ніхто не посилав, реально. Да. А що, да? Знаєш її, да?
Да.
Да. А чого тікаєш? Для тих людей, хто не розуміє, ми просто стоїмо, дивимося на Косіка, а не на виступлення. Бо те падло в кепці закрило нам весь вигляд на пейзажі.
Да. Безсовісні такі.
Скажи мені, будь ласка, як тобі Євровулиця?
Гарно.
Сподобалось?
Да.
Ну, взагалі, в Європу плануєш іти?
Звичайно.
Да, таких ортопедах ти, звісно, далеко дойдеш. Я думаю, до Києва максимум. Дальше не підеш. Зидрився нафіг, все. Скажи, будь ласка, ніжинцям, не скажи, побажай ніжинцям що-небудь, щоб були умними. Ти ж педагог?
Я педагог.
І давай.
Ну, перше, я хочу побажати, щоб наступив мир.
Гарні слова, ну.
Потім кожна людина була щаслива, здорова, добилася всього, що вона хоче, йшла до своєї цілі.
Так як ми зараз йдемо з нею в Європу. Прикиди у нас з нею нормально. Європейські, йолки-палки, у Францію, все, пошли. Добрий день.
Привет.
Документи, <laughs> ваші документи.
Немає.
Як нема?
Ну, обично немає.
Ти ж в Європу йдеш.
Ну да.
Ну так, ти бачу в українській вишиванці.
Да.
Пересік тільки що по вулиці Францію, Італію, Швецію. І куди направляєшся?
Додому. <laughs>
Я знайшов справжнього туриста, який ходить отак нагло, без паспорта, без документів.
Да. Не, ну можу студенческий показать. Хватить?
Міліція, оказується, ходить тут. Ти зразу сказав, я міліціонер, що ти починаєш? Скажи, будь ласка, як тобі Євровулиця?
Нормально.
Що ти сьогодні тут представляв, робив?
Я представляв Господи.
Ні, ну то понятно, а.
<laughs> Ніжинський агротехнічний коледж.
І.
Організовували квест.
А, нарешті я знайшов ту падлюку, яка мені всунула там бумагу.
Це не я. Це до них вопроси.
Зараз я їм задам питання. Ну, скажи, будь ласка, взагалі, як, ну, все дуже класно, да, тобі нравиться.
Да, дуже понравилось.
Що ти можеш побажати ніжинцям?
Щоб побольше проводили таких заходів, ну, щоб улучшали Ніжин, як тільки могли.
Да. Так що на Фрунзовці, будь ласка, постеліть асфальт, а то вже ужасно.
І на Мигалівці теж.
Ай, на Мигалівці.
Да.
Все, дякую. Іди додому.
Все.
Тобі. Нарешті, народ, ми вам покажемо зараз Євровулиці з другого пейзажа. І нарешті ви можете побачити того чувака, який завжди знімає і знаходиться за камерою. Це I can fly, I can fly. Костя. Костік, містер Учитель, засновник проекту Мастер Діжей. Костя, скажи, будь ласка, пару слів нам про Євровулицю.
Євровулиця — це дуже гарно. Вона започаткована в тому році і проводиться вже другий раз. І ми бачимо, що молодь сприймає дуже гарно це. Ну, в принципі, різна вікова категорія.
Мікрофон дали. Лідієць. З вами був проект Мастер Діжей, програма ІНТЕРШО, ведучий Junis і там рижий бородатий чувак, непонятний ще, ну, типа я, дебютний, і ваш любимий містер Учитель. I can fly, I can fly. Goodbye, my friend.